Всіх вітаю, друзі! Україна – це процвітаюча країна, якій заздрять всі інші країни світу. Про це говорить нардеп Войцеховський, ми зараз про це поговоримо. Далі. Морзе, головний сержант снайперського взводу 115-ї ОМБР, заявляє, що в його відсутності його демобілізації і всьому іншому винні цивільні і маніпулює цим всім. Ми також це розберемо. Як на мене, це максимально гидотна пропаганда просто. ФОПів в Україні вже стабільно закривається більше, ніж відкривається, що означає про те, що економіка просто руйнується з кожним днем все більше. ТЦК почали виписувати все більше і більше штрафів тим, хто ухиляється від оновлення своїх військово-облікових документів, а голова Ради резервістів сухопутних військ Тимочко заявляє про те, що 99% законопроєктів, які зараз пишуть народні депутати України, направлені на те, щоб сподобатись клятим ухилянтам. Ну, в загальному, давайте цей трешак розберемо по поличкам. Випуск має бути насичений, крутий. Тож, дякую вам за лайки, коментарі, підписки. Давайте починати. Також, хто шукає, яким чином відправити кошти з Європи в Україну, TransferGo рекомендую. Посилання в описі під цим відео з промокодом halandzovskyi ви зможете без жодних проблем отримати найкращий курс на наступні три перекази. І давайте почнемо, власне, з Морзе, головного сержанта саперного взводу 115-ї ОМБР.
Я коли йшов добровольцем сюди, я пообіцяв своїй сім'ї. Ну, сім'я — це для мене саме важче. Пообіцяв і виконав обіцянку, що я повернуся. І пообіцяв, що повернуся там через час, коли наша армія укріплена, значить, прийдуть люди, почнуться відвоювані, мене замінять.
Ну, от, що хочу сказати, це просто звичайна маніпуляція. Я пообіцяв, що вернусь, коли армія окріпне і коли мене замінять. Але ми бачимо, що немає такого поняття, як замінити, немає такого поняття, як демобілізація. От і все. Далі, хто ж винен в цьому всьому? Хто винен в тому, що немає демобілізації? Або як мінімум в тому, що немає ротації. Хоча, якщо я не помиляюсь, по статистиці 30% Збройних сил України безпосередньо воюють на лінії бойового зіткнення, це приблизно там 300 тисяч. Ще приблизно 30% зайняті в логістиці і на тилових різних посадах працюють. І питання, я не пам'ятаю, Федієнко, народний депутат, здається, задавав питання, де ще 40% військовослужбовців, які живуть десь в тилу, на полігонах, в військових частинах також по Вінницькій там області чи десь там у Львові і так далі, де вони чому не замінюють? Ну, не замінюють тих, хто не проводять ротацію.
От. Але цього питання, звісно, що військовий цей не задасть. Бо йому, по-перше, розрішили вийти в студію, а це означає, що навіть, напевне, те, що він там хотів сказати, він того не скаже. Слухаємо, хто ж винен у всьому?
Ніхто не міняє. І коли дзвонить донька, мені доньки 3 роки, вона каже: папа, тато, коли ти повернешся? Я кажу, та я не знаю, мене поки не пускають, немає випадку, немає коли приїхати. Вона каже мені: а чому тільки ти воюєш? Чому тільки що ходять там по вулиці, вони не приходять, тебе не міняють? І що я можу відповісти дитині?
Ну, можна відповісти, наприклад, бо народні депутати України, коли проштовхували з самого початку закон про мобілізацію, який, якщо не помиляюсь, було прийнято 17 травня 2024 року, то до останнього моменту розказували, що головна задача цього законопроекту і цього закону – це ввести таке поняття, як демобілізація. Але за декілька днів до голосування і до прийняття цього закону прибрали цю статтю, сказали, ні, зараз не можна нікого демобілізувати. Тому, а тут бачимо, що трьохрічна донька дзвонить і питає, чого ж кляті ухилянти, дяді великі, які ходять по вулиці, тебе не приходять і не міняють. А я що можу сказати? Оцей наратив з тим, щоб поміняти, він, можливо, працював десь там ще в 2022 році, коли це тільки починалось. А потім, коли стало відомо, що ніякої демобілізації не буде в будь-якому випадку, то після цього якось це вже просувати, ну, це щось, я не знаю. Застрягли в 2022 році, тоді, коли це ще працювало. А зараз зрозуміло, що в будь-якому випадку ніхто нікого міняти не збирається. І знову ж таки, в чому тут проблема? Тут проблема, я розумію, не можуть там набрати у військо людей, знову ж таки, не задаючи собі питання, чого люди не хочуть йти в військо. Чого в 22-му році хотіли йти на початку, коли було найстрашніше фактично, а зараз вже не хочуть. Чому така зміна тенденції? От, ніхто не задає питань до влади, ніхто не задає питань до ТЦКшників, ніхто не задає питань до дітей чиновників, можновладців і так далі. Ніхто не задає запитань Міноборони. З тих, от кого в формі випускають щось сказати. Всі ганять виключно на клятих ухилянтів. У всьому винні цивільні, от, які платять податки, на яких катаються як тільки можуть, і от ще скинемо на них те, що військових не міняють.
Ми з вами говорили вже про цю систему, як на сьогоднішній день відбувається розкол українського суспільства. Це коли з однієї сторони є військові, з іншої сторони є цивільні, і їх сталкують лбами просто. А влада, все керівництво повністю, всі чиновники, там всі держслужбовці, кого тільки можна, вони над цим. І от бачимо, що навіть, знову ж таки, в цьому стандартному рівнянні є цивільні, є військові. Одні погані або другі погані. Все. Вони. Всі інші, вони над цим, бо вони важливіші в тилу. От. І до них ніколи немає жодних питань у тих, хто виходить в телестудії. Але чомусь це обмежується виключно телестудіями. Така от ситуація. Давайте перейдемо до наступного спікера, друзі. Нардеп Войцехівський в нас в студії. Давайте ж його послухаємо.
Я один раз слухав, коли було засідання уряду, знаєте, був присутній президент, і в мене склалося враження, що це якась країна, яка процвітає. І з доповідей міністрів нам всі заздрять. У нас і ВВП росте, у нас соціальні гарантії всім.
Ну, це якась така дуже стандартна історія. Знову ж таки, чи відчувають це люди? Друзі, напишіть, будь ласка, чи ви відчуваєте це процвітання? І чи стали ви жити, точніше не так, наскільки краще ви стали жити порівняно з 2019 або з 2022 роком? Іван Тимочко, друзі, дуже і дуже довгий період часу він вже виходить з телестудії і просто ганить постійно на клятих ухилянтів, які винні у всіх проблемах. І тут також хочу, от перед тим, як я зараз включу відео, давайте просто пам'ятати про те, що в Україні зараз просто шалена нестача працівників і різних спеціалістів на критично важливих підприємствах, так, в принципі, в бізнесі і так далі. І вже навіть доходить до того, що вже там розказують про те, що в Україну треба буде завозити по 400, по 500 тисяч в рік там трудових мігрантів з Бангладешу, з Африки і так далі. Тепер давайте послухаємо Тимочка.
Група нардепів внесла до Верховної Ради законопроєкт, яким пропонує запровадити тимчасове бронювання до 45 днів для військовозобов'язаних працівників критично важливих підприємств, які не мають належним чином оформленого військового квитка або не перебувають на військовому обліку. На вашу думку, це покращення в лапках чи це дійсно те, що нині необхідно для того, щоб, я так розумію, підприємства могли встигнути забронювати своїх працівників?
Дивіться, у нас війна триває 10-11 років. 4 з них широкомасштабні. Скільки разів у нас наголошувалося на те, що прийшли, оновили свої дані громадяни. Скільки, по суті, і програм, і, скажімо, Видозміну в законах, всіма шляхами були надані можливості для того, щоб так чи інакше визначити себе, придатність, непридатність, визначити, оновити свої дані, оновити інформацію. Звичайно, що якщо це там молоде покоління, яке, скажімо, стало повнолітнім в час війни, звичайно, там можна розглядати такі варіанти. Але я завжди, можливо, я такий цинічний, але я вважаю, що зараз 99% пропозицій до змін законодавства, які подають депутати у Верховній Раді, це спроби загравати до тих, хто ухиляється від військової служби. Або це є політичні питання, які, скажімо, до конструктивних пропозицій мало що мають значення. У нас є Міністерство оборони. І, власне, цифровізація документообігу там дуже серйозно поставлена, знову ж, попри всі багато, скажімо, багато претензій, це нормально, бо це в більшості випадків це ми є пілотами в плані цифровізації, обліку і так далі. В тих
Дуже мені, знаєте, яка подобається цифровізація? Іде людина з телефоном, каже, в мене є бронювання або в мене є відстрочка. ТЦКшники забирають телефон і кажуть, покажи, а в нього нема телефона. Кажуть, нема телефона, то нема відстрочки, поїхали з нами. Або просто кажуть, що нам твій резерв, поїхали, звіримо документи в ТЦК. Ну а далі вже по-різному буває. Когось привозять і там відпускають, а когось привозять і вже там не відпускають. Тож цифровізація – це дуже добре, особливо по часті, де Чорногоренко, заступниця міністра оборони, подавала як шалений прорив оплату штрафів через додаток «Резерв Плюс».
умовах, що ми маємо зараз. Тому якщо це були консультації з Міністерством оборони, якщо це було обговорення, якщо це було
І тут також цікавий момент. Він фактично зараз виступає проти бронювання. Так, оцього є ж проблема в цьому, що бронювання злітає, якщо ти не встиг перебронюватись за там декілька днів, і треба на це більше часу, то тебе під час твого перебронювання, коли ти працюєш на критично важливому підприємстві, тебе можуть зловити і бусифікувати. І, власне, цим законопроектом така можливість в ТЦКшників втрачається, бо людина по факту далі є заброньованою і має час на те, щоб переоформити всі документи. Тимочко, бачимо, проти. Бо що? Бо тому що Тимочку треба план виконати. Треба виконати план, а те, що на критично важливих підприємствах не будуть працювати люди, і потім будуть всі плакати і розказувати, що в нас немає спеціалістів, бо їх всіх зібрали і відправили в піхоту, то про це потім Тимочко говорити не буде. Правильно? Бо треба жити сьогоднішнім днем, не думати про завтра, не думати про українську націю, не думати про український народ і про те, що буде з популяцією українського народу, якщо можна так сказати, так, з демографічною ситуацією українського народу через 20, 30, 50 або навіть 100 років. Навіть на сьогоднішній день, якщо зупинитись і подумати, що буде.
Подивитись цифри навіть дослідження нашого Інституту демографії, який вже каже, що до 2100 року там українців залишиться, знаєте, 3,5 людини. От і все.
Вони мають інформацію, статистику, скільки таких людей, причини таких людей, чому у них стоїть питання неоновлених документів. Ну, тоді можна про це говорити. Все інше – це заявки політиків, правки. Ну, у нас кожна верховна, кожне засідання, десятки, сотні змін, пропозицій, які далеко не приймаються. Тому я ж навіть не знаю, хто подавав цей законопроект, хоча можу підозрювати.
Більше відео дивіться.
Така от історія, тобто плювати на економіку, плювати, що там з бізнесом, піднімати податки, відловлювати всіх, кого тільки можна, обкладати всіх штрафами, а потім розказувати, що немає експертних кадрів в Україні. Так? Open Data Bot повідомляє, що у 2025 році ТЦК відкрили 28 212 проваджень за порушення правил військового обліку. Від початку квітня штрафів побільшало на 11 200. Йдеться, що щомісяця відкривалось в середньому по 4700 нових проваджень. Рекордним став квітень 2025 року 5682 штрафи. Лише кожне п'яте провадження було закрито цьогоріч. Отака історія, але що найбільше мене тривожить, так, і це стосується, в принципі, майбутнього України. 2025 рік стартував з хвилі закриттів малого бізнесу в Україні. Так, після тривалої перерви в роботі Єдиного державного реєстру, спричиненого масштабною кібератакою, український малий бізнес стикнувся з нетиповими тенденціями в першому кварталі 2025 року. Зафіксовано понад 108 тисяч закриттів ФОПів, на 50% більше, ніж в попередньому кварталі. Разом з тим, кількість нових реєстрацій зросла на 20%, сягнувши 56 тисяч 800 нових реєстрацій. Які ж аналітики, які роблять ключові висновки? Найбільше відкриттів і закриттів в Києві, Дніпропетровській, Львівській, Київській, Одеській та Харківських областях. Лідерами за кількістю відкриттів і закриттів залишаються роздрібна торгівля, IT-послуги та звичайні послуги. Жінки переважають серед нових ФОПів 61-62%, а також становлять більшість серед закриттів 52%. І також в цьому всьому бачимо, що по факту закривається реальний бізнес. Ми це бачимо, як ну, просто або не можуть собі знайти працівників, або це стає економічно недоцільно, особливо після підвищення податків. І якби бачимо те, що бачимо. І так виходить. Виходить, що в нас по динаміці? Четвертий квартал 2024 року. Анонс підвищення податків з 1 числа, з 1 січня. Відкрито 40, за квартал відкрито 47 300, закрито майже 72 тисячі. В два рази майже. Перший квартал 2025 року відкрито 56, закрито 108. В два рази більше.
Що далі? Ну і ми бачимо, що ця динаміка, вона зараз може пришвидшуватись, і просто цікаво буде подивитись другий квартал 2025 року, третій, четвертий. От. А потім можна собі задавати питання, що відбувається з економікою, якщо малий бізнес просто вмирає і не хоче працювати в тих умовах, які для них створені. І прикриватись війною і розказувати, що у всьому винна війна, а ви кляті ухилянти, не хочете сплачувати податки, не хочете працювати на ФОПах, а кудись тікаєте, то і ви зрадники всі. Знаєте, то на такому також дуже далеко не заїдеш. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі.